Неймовірні події, друзі, відбуваються в Курській області. І це саме те, на що ми давно чекали. ЗСУ прорвали фронт і заглубилися вглуб ворожої країни вже більш на 30 кілометрів. Місто Суджа населенням близько 7,5 тисяч чоловік вже повністю під контролем України. Хронологія подій. Наступ ЗСУ розпочався 6 серпня. 7 серпня стало відомо, що під контролем ЗСУ вже перебуває 11 населених пунктів. Вранці 8 серпня підрозділи ЗСУ взяли під контроль місто Суджа. Це підтвердили місцеві мешканці. Також вони говорять про те, що російських військових не спостерігається. Протягом дня ЗСУ продовжили наступ на Курск і до кінця дня вже розширили контрольовану територію на 33 кілометри від кордону з Україною. На сьогодні все. Стежимо за найсвіжішими новинами на каналі.